Що важливіше зараз – реформи чи військовий бюджет?
Ви знаєте, воно важливо те і інше. Реформи мають бути справедливими, правильними, і військовий бюджет, тому що в країні війна, він має бути теж на першому місці. Але це взаємно пов'язано. І бюджет, і військові витрати. То мають спеціалісти, це Міністерство фінансів України, Міністерство економіки, так сформувати бюджет, щоб він був сконцентрований і дієвий. Тому що, на жаль, я дивилась, продивлялась кожного року бюджети, там, війну, там бюджет на культуру, на освіту. Я вважаю, що в пріоритеті має бути оборонка, да? Тому що ми маємо виграти цю війну. А освіта, от, наприклад, у нас вона і так на гарному, на високому рівні. Звичайно, освітяни, учителі мають отримувати дуже гідну зарплату, тому що це еліта, я ще раз повторююся. От. Але пріоритет, коли йде війна, має бути для військових, тому що, дякуючи їм, ми можемо працювати, можемо рухатися, можемо мріяти. Це все дякуючи нашим військовим.